Так. Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні запрошую вас прогулятися по такому зимово-весняному лісу. Обіцяють на сьогодні шість градусів тепла і сонечко, так що запрошую вас прогулятися і насолодитися відпочинком. І я думаю, бонуси у нас будуть обов'язково. Так, вперед! Думаю, подивлюся, тут у нас грибочки повинні бути. І я вам хочу показати, грибочки у нас тут є. І видно, вони вже підсихають. Це у нас фламуліна, опеньок зимовий. Чомусь їм тут не дуже комфортно, наче й болотяно. Така місцевість, ну реально, просто не можна зайти, все просто мокро. І зараз така вологість, але тільки тому, що були морози, що повністю не розтануло, то у нас тут можна зайти. І я тут збираю, дивіться, у нас тут є фламулінка. Вона вже доросла у нас тут доволі. Чомусь їй тут не дуже подобається, вона підсихає. Але тут реально болото. І ось сюди вона у нас. Клас. Оце гарненька, це молоденька. Видно по ній, вона така, е- ніжка не зовсім така ще коричнева. А ось сюди у нас підсихає. Отаку, під, коли підсихає, беріть її обов'язково. Ви її водичку кімнатної температури поклали, і вона у вас стала як свіженька. І ось тут у нас теж грибочки. Ось о. Похожу тут, тому що грибів щось зовсім мало. Але будемо дивитися. Поки що так, а там ніхто не знає. І ось сюди в нас на гілочці вона ось присипало її листочками. Так, отака. Опеньок зимовий, фламуліна оксамитово-ніжкова. Бачите, ці вже в нас дорослі, хоч і невеличкі, ніжка зовсім така коричнева. А тут он щось їй не подобається, маленька, ось сюди, але вже сохне. Щось їй тут некомфортно.
Так, ідемо далі, друзі, по таких хащах. А що робить? Шукаємо грибочки. Так, і зібралася я вже виходить із лісу. І тут мені отаке дерево попалося. На ньому дуже багато опенька зимового. Він маленький і він чомусь підсихає. Щось йому тут не подобається. Реально. Сухенький. Так, а ну спущусь, гляну, що тут у нас. Да, все дерево реально. Все дерево, там воно високо. Ну, звісно, там я не достану, але чомусь йому тут не подобається. Чому? Не знаю. І все дерево бачимо у нас у фламулінки. І вона підсихає. І там воно вверх. Воно все дерево. Так, і ось сюди вона у нас. Ой. Цю я заберу букетик, цей гарненький. А також щось їй тут не подобається. Ну, все дерево просто у фламулінки. Ой, так. А тут поруч на пеньку, господі, якісь такі цікаві грибочки. Ось, може, хто знає, підскаже. Цікаво, на пеньочку, і їх тут багато-багато. Ну, цікаво пізнавати світ і світ грибів. Може, хто підскаже, ось які вони у нас тут. І багато їх так. Ну, ось сюди які. Хтось, може, знає, підскаже. Так, друзі, на що я натрапила тут? Клас! Ви зрозуміли, хто це у нас? Ой, клас! Дивіться, які букетики мерзли. Супер! Клас! Щас буду знімати. Так, бачу, тут є пропавше. Ви зрозуміли, да, що це у нас за грибочок? Так, це у нас опеньок осінній. І багато як його тут. Щас буду дивитись. Він тут, ось дивіться, як красиво. Ось сюди. І їм тут кра- класно.
Тут така низина, і вони біля пеньочка примостилися. Так, де ніжки повідрізаємо, зараз будемо дивитися, які ж у нас грибочки тут вижили. Ну, видно тут, що ніжки де повідрізаємо, вибираємо з них, які нам підійдуть грибочки, але, ну, реально січень місяць, опеньок осінній. Вибрати є з чого. І тут зараз подивимося, яка ж тут у нас опенькова сімейка. Чи годиться нам у їжу, чи ні, але вибрати, бачимо, є з чого. Мерзли, тут їм затишно, вони тут в низині, і якось їм вони, ну, не пропали, да, де видно, що перемерші, ті не беремо, ну реально просто. Так, забираємо, забираємо. Ух ти. Ну тут, ось, дивіться ж, ну, чи хіба поганий грибочок? Ну, ламається, таке мерзле, але нічого страшного. Щас отак гру цілу сімейку в руку і, ну, поламаю. Та що, звісно, всього не можна взяти, але все рівно ніжки будемо відрізати, то дивіться, які гарненькі. Клас! Диво, диво в лісі. І видно, що вони такі, ну, не старі. Ці, взагалі, дивіться, ніжка така не чорна. Ну, але, о, дивіться, яка краса. І що ви скажете, січень місяць, опеньок осінній. Так, ідемо далі, все-все-все забираємо. Дивимось, ще там у нас сімейка одна є. Її теж треба забрати. Вона так класно примостилася до пенька. Забираємо, попадало у нас, все-все забираємо, потім будемо вибирати, дивитися ще раз, щоб, ну, лишнє не нести додому. Цю сімейку треба якось взяти, але і без ножа реально не візьмеш. Акуратненько, ці зовсім молоденькі. Друзі, ну, не зря я сюди зайшла. Повело мене. А, клас! Ніжка геть світленька в них, дивіться, які гарненькі. Реально, дивіться, збереглися ж молодесенькі які.
Ой, я не просто так сюди зайшла. Знала, що мене тут чекає. Забираємо ту сімейку. Тепер тут іще треба все забрати. Пахнуть же вони як. Так, добираємо. Друзі, отак. Все забираємо, нічого не залишаємо. Ну, звісно, переберемо, щоб були гарненькі. Це в мене вдома буде страва із опенічка. Клас, достаю, що там? Ой, гарненькі ж які. Реально, вони тут на низині і збереглися. Клас. Так. І ось тільки назбиралося грибочків біля одного пеньочка. Дивіться, ну зараз будемо перевіряти, які вони у нас. О, це реально класні грибочки. Ану, все, отак, ніжка, де трухла, зрізаємо, а де гарненька, залишаємо. І ось така сімейка красива. Клас. Ось такі дива у нас у лісі бувають. І зимовий опеньок, і осінній опеньок. Клімат міняється конкретно. Дякую! Натрапила я на отакий букет, вийшла з лісу і натрапила на отакий букет. Прозівали його, цей грибочок, а хочу вам показати таку вже дорослу фламуліну, опеньок зимовий. Бачимо, наскільки в неї темна вже темний гіменофор. Ано, о, ніжка темна, букет був гарний. <laughs> Ну, та прозівали, нічого страшного. І вже, бачите, там пліснява. І отакий він мерший, зам, ну, замерзав уже, розмерзався, але ось такий гарний букетик був. І ось тут у нас видно гарно ніжка така вже темна, темна вся. І отакий вже коричневий навіть такий, бежево-коричневий, такий гіменофор темненький. От. Ну, був би гарний урожай, та нічого, зараз тут ще похожу, може ще найду де молоденькі. З'явилося, до речі, багато кропиви. І кропива така гарненька. Ай-яй-яй, а колюча яка. А, Ну, я не буду вам виривати, ну реально така жалюча. Щас я вам вирву. Ось, можна верхні оці листочки. Тут ось видно добре, що ці вже брати не треба, а оцю верхушечку, оцю, можна брати і варити борщі, використовувати в салатики. Ось її тут багато і видно. Я, до речі, обов'язково візьму і зроблю пасту. О. Так, друзі, а тут у мене такий дуже гарний, як учбовий посібник, да, прям в природі, да, грибочка, трутовичка. У мене перед цим було відео «У ліс на вихідні» називається. Так, ось вам і заряд бадьорості, і грибочки. Там я розказувала про трутовик справжній. А це у нас трутовик не справжній. Такий коричневий гіменофор у нього. Він гладенький гіменофор. І ось такі грибочки у нас ростуть в основному на березі і на ясені. Мабуть, це ясень. Він уже зовсім розпадається, цей ясень. Але що я вам хочу сказати, трутовик не справжній, знаєте, як назва така, не справжній, але це дуже класний грибочок. На основі нього робиться дуже багато препаратів. У Японії просто дуже багато препаратів, і у нас також. Значить, цей грибочок дуже гарний як протипухлинний засіб, як гіпопротектор. Потім цей грибочок дуже гарно нормалізує обмін речовин в організмі. Він омолоджує організм і дуже гарний грибочок при схудненні. Найкращий засіб при запорах і дисбактеріозі. Грибочок містить до сімдесяти відсотків смол губителів патогенів, бронхів та легень. До речі, дуже гарно чистить печінку. Так що вивчайте і користуйтесь. Так, ідемо далі. До речі, погода просто супер. Сонечко вже починає ховатися, вже Вже так темніти трішки починає, сіріти. І я щось бачу таке цікавеньке нам попалося, наче хто взяв і зварив желе і ляпнув його на гілочку берези. Але це у нас такий грибочок, називається ексидія залозиста. А ще, до речі, називають відьомським маслом. Це такий желейний грибочок. І він, дивіться, у нас тут такий жирненький-жирненький попався. М'якенький, свіженький, гарний грибочок. До речі, зараз вже їхня пора, саме цих грибочків. І він е, має таку цікаву е, легенду, скажімо так. Чому їх так називають? Бо кажуть, як відьми крали у корів молоко, а потім розкидали утворене з цього молочка масло. І воно залишалося на гілочках, на деревах. Ось знову у нас ексидія, теж такий желейний грибочок. Пора їхня, вони навіть навесні туди до е, тепла такого гарного, їх можна багато зустріти. Це все одна така сімейка, і е, дрожалка оранжева, і е, ексидія залозиста, і іудине вушко, це все їхня така сімейка велика таких мармеладних грибочків. Якщо вони вам попадаються, беріть обов'язково, додавайте їх в салати. Так, друзі, на цьому наша прогулянка закінчилася. Будь ласочка, ставимо лайк, пишемо коментарі, ділимось моїми відео. Звісно, запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра, і щоб в усіх було все добре. А це у нас фламуліна опеньок зимовий. До нових зустрічей!